Можливо, не найбільша, але тим не менше значуща подія, яка, звичайно, теж не вирішить долю війни, але, можливо, якусь свою соломинку додасть. Справа в тому, що Азербайджан буквально днями зняв ембарго на постачання зброї до України. Що це може бути і що це може додати нам?
Ну, по-перше, давайте дочекаємося реальних кроків з боку Азербайджану, а не політичних заяв. Це різні речі. А по-друге, Азербайджан не є країною виробником зброї. Там або радянська зброя, або російська зброя, або, відповідно, турецька і ізраїльська. Ви бачили зразки військової техніки чи то спорядження виробництва Азербайджана? Про що? Про яке постачання? Чого буде? Якщо ізраїльська зброя, то потрібний дозвіл країни-виробника. Якщо це зброя Сполучених Штатів, так само дозвіл на реекспорт. Якщо турецька, так само дозвіл Туреччини. Про що йде мова? Відповідно, що російську зброю вони так само не передадуть. Потрібен дозвіл Російської Федерації. Що вони будуть передавати? Поясніть мені. Що радянський металобрухт? В кращому випадку. Ще раз підкреслю, це не більш ніж елемент політичних заяв Азербайджану. Причому мовиться про те, що, пане Олександр, на мій погляд, подібні заяви – це багатовекторна операція російської сторони, російських спецслужб, які намагаються показати Азербайджан ледь не як, країну, яка зайняла ворожу позицію до Російської Федерації. Натомість основний план росіян полягає в моменті дестабілізації нафтового ринку Європи. Згадаємо, 184 тисячі тонн нафти забрудненої поставили в Румунію, правильно?
Так.
Які наслідки? А наслідки ті, що нафтопереробний завод став. Там досить серйозні проблеми. Фактично паливна криза в країні НАТО. І у вас є гарантії, що та азербайджанська нафта, яка впала до історичного мінімуму в ціні, не піде в Україну і, відповідно, вже нафтопереробні потужності українські так само не стануть внаслідок неякісної азербайджанської нафти. Але й основне, плани росіян. Вас не дивує, пане Олександре, різке загострення ситуації між Азербайджаном і Російською Федерацією на тлі вбивства двох етнічних азербайджанців, громадян Російської Федерації? Чому?
Ну, це гучна справа була.
Та вона і продовжується. А не дивує, що Азербайджан не пішов на ескалацію після збиття цивільного літака, де десятки громадян Азербайджану загинули.
Ні? Досить дивно. Погодьтеся, коли вписується держава, ну, виступає на захист держава кримінальників, то це б'є по авторитету самої держави, і натомість держава не помічає загибель десятків власних громадян. То це викликає великі запитання, а що насправді стоїть за цим так званим загостренням? Чому Російська Федерація не закинула Азербайджану вбивство своїх миротворців під час Карабахської війни? Проковтнули, зауважте, не та, не та країна не пішли на загострення. Натомість наразі відбуваються взаємні затримання. А пояснюється, шановні телеглядачі, це тим, що у Азербайджана знаходяться в полоні керівництво Нагорно-Карабахської республіки, невизнаної. А це досить впливові бізнесмени, причому доларові мільярдери. І налаштовані вони проросійські. І, на мій погляд, оця вся історія з відповідно загостренням азербайджансько-російських відносин має на меті створити обмінний фонд між Російською Федерацією і Азербайджаном, коли Росія, скажімо, в якості жесту доброї волі витягне з буцегарень Азербайджану керівництво Нагорно-Карабахської республіки і інфільтрує їх на території Вірменії для дестабілізації ситуації. Напередодні якраз і парламентських виборів, і змін до Конституції, які дадуть можливість ратифікації, пане Олександре, тут основне, договіру, підписаного між Азербайджаном, Сполученими Штатами і Вірменією. Ось основна ціль. А я нагадаю, ті події, які відбуваються в Вірменії, це повна зачистка проросійської опозиції. Арешт впливового бізнесмена плюс, відповідно, представників низки проросійських політичних партій. От чим це все пов'язано. Тому я ще раз підкреслю, за цими гучними заявами, ну, диявол криється в деталях, і тому досить обережно треба ставитися до подібних сценаріїв.
Зрозуміло. Пане Дмитре, я вам дякую за це інтерв'ю. Ми, мабуть, на цьому завершимо. А отже, нагадую, моїм співрозмовником був військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежний журналіст. За нагоди підпишіться на мій канал. Ну і все буде Україна. Дякую.
Так, тримаємо стрій, це буде Україна. Дякую, пане.